Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди М Х П Вінниця, і перед мікрофоном головний тренер команди Костянтин Рябуха та центральний блокуючий команди Станіслав Величко. Станіславе, як вважаєте, в чому головна причина поразки сьогодні?
Я вважаю, що ми програли через те, що до кінця партії не витримували концентрацію та провалювали прийом та блок і не виконували установку тренера на гру.
Дякую вам, Костянтин Дмитрович. Який підсумок можете підвести по сьогоднішній грі?
Я завжди хлопцям кажу, що команда цінується тим, як вона проявляє себе після поразок. В принципі, це не завжди може бути перемога, це вигляд і налаштування на гру. Тут можемо дати плюс. Хлопці хотіли грати, може, навіть дуже хотіли в якихось моментах. Але е, зі всіма шансами треба вміти забрати свої речі. І тут починається дійсно чоловічий волейбол. У нас була кінцівка першої партії, багато догравань, але ми чомусь скотили м'яч, скидували їх, а на той стороні розбігався там Ігор Антонюк, Сухінін, Шаповал і забирали своє. Оце і є чоловічий волейбол, вони брали на себе відповідальність і вирішували питання. Ми сьогодні зі всіма моментами, які, може бути, були і позитивними, ми не могли вирішити, на жаль, ці питання, впертися до кінця, хоча видавали непогані відрізки, це і зіграло свою роль.
Дуже дякую вам за коментар. Успіхів вам.